Скільки можна заробити з п'яти тисяч гривень? Лише реальні кейси, лише реальні приклади та покрокова інструкція. Мало взагалі хто може досягти такого результату, а тим паче розповісти про це на широку аудиторію, тобто вам. Тому з вас обов'язково прямо зараз підписка на канал і лайк на це відео. Приємного перегляду. Зараз практично кожен учасник команди, який приділяє хоча б по декілька годин на день своєму магазину, робить від десяти продажів на день. Раніше у відео ми розповідали, що лише половина команди вийшла на такий показник. Але так як зараз сезон, у нас збільшився асортимент та наявність і продажі відповідно зросли в рази. Скільки можна заробляти з десяти замовлень? Математика максимально проста. Націнка в середньому триста-п'ятсот гривень, рекламний бюджет в середньому шістсот гривень на день. Тобто більше ніж сто доларів в день чистими, приділяючи буквально декілька годин в день. Ті, хто приділяє більше часу, відповідно мають більший результат. А ті, хто ще й реінвестує хоча б тридцять відсотків від прибутку назад в магазин, має і по двадцять замовлень на день. Якщо хочеш протестувати будь-який товар, найпростіше це зробити через ел пі Mobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно, не треба кодити, не треба дизайнерів. Просто обираєш шаблон, вставляєш фото, текст і запускаєш свою рекламу. Це зараз найпоширеніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним для монотоварів. Створили лендінг, підключили домен і все готово. До того ж можна приєднати сі ар ем-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram-бот. І головне, є повністю безкоштовний тариф, без жодних обмежень для одного товару. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми. А ми рухаємося далі. Раніше ми казали, що ті, хто розповідають, що заробляти на товарці легко, це люди, які нічого не розуміють в цій справі. Дійсно, раніше учасник команди відбивав вкладення протягом семи-десяти днів після вступу. Зараз ми зробили максимально круте навчання, максимально круту базу наставників та студію, максимально крутий товар, який будь-яким способом легко продається з хорошою маржею. Подивіться на наші поставки, які надходять практично кожного дня зараз. Це десятки тисяч доларів. Як думаєте, чи вкладали б ми стільки коштів в товар, який погано продається? Звісно, ні. Знайдіть наші попередні відео, де ми розказуємо за повну схему роботи. Зайдіть в наш телеграм-канал, де ми постійно публікуємо виплати, поставки, продажі, успішні кейси і купу іншої інформації. Це все докази, що ми знаємо, що робимо і знаємо, як розвиватися далі. Кожна людина, яка доєднується до нашої команди, це величезний буст для нас. Адже чим більше замовлень у учасника, тим більше замовлень і в нас. Адже ми працюємо по дропшипінгу. Чим більше заробили ви, тим більше заробили ми. Ми з вами працюємо по взаємовигоді. Тому ми надаємо максимально корисний комплекс для продажів, адже ми зацікавлені, щоб у вас виходило також. Протягом років ми завжди напряму вам показуємо та розповідаємо це. Тому якщо ви зацікавлені або тільки почати займатися товаркою, або масштабувати свої продажі, ми будемо раді взаємовигідній співпраці. І от коли у вас почнуться вже сипати замовлення, важливо не загрузнути в хаосі. Ми користуємося ел пі сі ар ем.
Бо вона справді економить нам до п'яти годин щодня. Підключаємо нову пошту або Укрпошту, декларації створюються автоматично, статуси замовлень змінюються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама направляє йому чек ес ем ес. І найголовніше, там є ПРРО. Чеки через чекбокс. Це особливо актуально зараз. А тепер пробіжимося по тому, який травень, яким буде літо і в цілому весь рік. Травень, як і квітень, був двояким. З однієї сторони, деякі ніші просто били рекорди, такі як у нас, наприклад. З другої сторони, у багатьох наших колег, у яких ніші, такі як техніка, наприклад, був дуже великий спад, і спад триває. В цілому так було і буде завжди. Хоча наша ніша жіночих аксесуарів і всесезонна, але кінець осені та зими в цілому набагато важче. Хоча навіть зимою ми збільшували продажі за рахунок досвіду та команди. Це літо по всім показникам має показати ще більший ріст, до чого ми ретельно готуємось. В описі під відео ми залишимо посилання на наш Telegram, де ми показуємо, які великі поставки ми зараз приймаємо, щоб завжди була наявність на самі ходові позиції. З вересня ми будемо підключати додатково ще дві ніші, щоб максимально перестрахуватися і не втрачати продажі ні наші, ні учасників команди. Тому зараз, як ніколи, хороший час почати або вийти з паузи, якщо ви зробили перерву. З найсвіжіших новин це те, що з'явилась таргетована реклама у TikTok. Це потужний інструмент для просування бізнесу, який нещодавно став доступним і в Україні. Зараз завдяки низькій конкуренції та високій залученості аудиторії TikTok Ads пропонує ефективні можливості для брендів, що прагнуть охопити молоду та активну аудиторію. Середні показники ефективності в Україні. сі пі ем – ціна за тисячу показів три-чотири гривні, у мінімум п'ять разів дешевше, ніж у Facebook чи Instagram. сі пі сі – ціна за клік сорок-п'ятдесят копійок, у вісім-десять разів дешевше, ніж у Facebook чи Instagram. сі пі ві – ціна за перегляд шість секунд утримання – це три-чотири копійки. Ці показники свідчать про високу ефективність реклами в TikTok за відносно низьких витрат. Мінімальні бюджети від двадцяти до тридцяти доларів на день, місячний бюджет від шістсот доларів. Ці ліміти дозволять запускати тестові кампанії навіть для малого бізнесу. Формати реклами – це короткі відео до п'ятнадцяти секунд, які з'являються в стрічці користувача, хештег челендж, заклик до участі в челенджі з брендовими хештегами, бренд takeover, повноекранне відео, що з'являється при відкритті додатку, Branded Effects, маска та фільтри з елементами бренду і реклама у блогерів, звісно, співпраця з інфлюенсерами для просування вашого продукту. Як почати? Створити рекламний кабінет, зареєструватися у TikTok Ads Manager. Друге, встановити TikTok Pixel, інструмент для відстеження дій користувачів на вашому сайті та для оптимізації конверсії. Створити креативи, використовуючи вертикальні відео дев'ять на шістнадцять тривалістю п'ятнадцять-тридцять секунд з чітким закликом до дії. Налаштувати таргетинг, визначити демографічні параметри, інтереси та поведінку цільової аудиторії. Запустити кампанію, обрати стратегію ставок сі пі сі або сі пі ем, та встановити бюджет. Реклама повинна бути нативною, тобто вона має виглядати як звичайний контент користувача. Також варто експериментувати з різними форматами та повідомленнями для визначення найефективнішого підходу. І оптимізувати ставки, використовувати розумне управління ставками для максимізації результатів. Таргетована реклама у TikTok в Україні – це ефективний спосіб досягти молодої та активної аудиторії за відносно низьких витрат. І завдяки різноманітним форматам та можливостям точного таргетингу TikTok Ads зараз стає важливим інструментом у цифровому маркетингу. А ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк на це відео та підпишетесь на нас. Це найбільша мотивація для нас. А якщо ви додивились до цього моменту, напишіть коментар "літній сезон". Так ми побачимо самих зацікавлених людей, можливо, навіть зробимо невелику знижку для декількох людей. Гарних вам продажів!